Привіт! Замислювалися колись, що спільного, скажімо, між ранковою кавою, шматком торта і туманом за вікном? Здавалося б, нічого. Але насправді все це суміші. І от сьогодні ми якраз розберемося в дивовижній хімії, яка в них ховається.
Ну що ж, давайте почнемо з цілком життєвої ситуації. Уявимо собі Марійку, яка хоче спекти торт за сімейним рецептом. У рецепті сказано: приготуйте 200 грамів 60% розчину цукру. І от тут виникає питання, а скільки ж це цукру, а скільки води? Це і буде наша сьогоднішня загадка.
Так от, щоб допомогти Марійці з її тортом, нам спочатку доведеться зробити невеличкий крок назад. Треба розібратися в основах, а саме, в чому фундаментальна різниця між різними речовинами, які ми змішуємо.
І почнемо з найпростішого, з так званої чистої речовини. От, наприклад, дистильована вода. Вона складається виключно з молекул H2O і все, ніяких домішок. Тому її властивості завжди однакові, стабільні. Це і є чиста речовина. А от усе інше – це вже суміші, про які ми й будемо говорити.
Добре, з чистими речовинами розібралися. А що ж із сумішами? Тут все ділиться на дві великі групи. І знаєте, як їх розрізнити? Дуже просто. Треба лише поставити собі питання, чи можна побачити окремі частинки? От у солоній воді сіль розчинилася повністю, ми її не бачимо. Це однорідна суміш. А от, скажімо, сік з м'якоттю, там ці шматочки фруктів плавають, їх видно. Це вже неоднорідно.
І от з цими неоднорідними сумішами все ще цікавіше. Вони бувають дуже різними. Наприклад, звичайне молоко – це ж емульсія, тобто малесенькі краплинки жиру, які плавають у воді. Або, скажімо, піна в газованих напоях – це газ, який застряг у рідині. Туман – це взагалі аерозоль, крапельки води в повітрі. Бачите, усе це приклади з нашого повсякденного життя.
Так, з основами розібрались. Тепер давайте повернемося до нашої головної задачі – торта. Щоб її вирішити, нам знадобиться один дуже важливий інструмент. І це розуміння того, що таке концентрація.
Щоб зрозуміти, наскільки це важливо, погляньмо на звичайний перекис водню з аптечки. Його концентрація всього-навсього 3%. І саме тому він безпечний, ним можна спокійно обробляти рани.
А тепер увага! Якщо взяти ту саму речовину, але збільшити її концентрацію всього в десятеро до 30%, вона перетворюється на небезпечну їдку рідину, яка може спричинити сильні опіки. Уявляєте? Та сама речовина. От що означає концентрація. Це справді має величезне значення.
Так от, те, що ми називаємо концентрацією, в хімії має точну назву – масова частка.
По суті, це просто число, яке показує, яка частина від загальної маси розчину припадає на розчинену речовину. І як ми щойно переконалися на прикладі перекису, саме це число може відділяти щось корисне від чогось дуже небезпечного. Все, теорії достатньо. Повертаємось на кухню до Марійки. Давайте тепер використаємо наші нові знання про масову частку, щоб нарешті врятувати той торт.
Але тут, здається, сталася невеличка халепа. Наша Марійка, схоже, заслухалася музикою і трохи наплутала з пропорціями. Вона взяла 80 грамів цукру і 120 мл води. Ну що ж, це лише робить нашу задачу цікавішою. Тепер треба з'ясувати, що в неї вийшло.
Давайте порахуємо. Загальна маса розчину вийшла 200 грамів, з яких 80 – це цукор. Ділимо 80 на 200 і отримуємо 0,4, тобто 40%. А за рецептом потрібно 60%, концентрація занизька. Отже, треба додати цукру. Але скільки саме?
Окей, тут є два шляхи. Перший для любителів математики. Такий, знаєте, елегантний, алгебраїчний. Позначимо кількість цукру, яку треба додати, за х. Тоді нова маса цукру буде 80 плюс х, а нова загальна маса розчину 200 плюс х. Складаємо просте рівняння, розв'язуємо його і вуаля, отримуємо відповідь. Х дорівнює 100 грамів.
Але є інший шлях, без усяких іксів, чисто на логіці. Дивіться, що в нашому розчині не змінюється, що б ми не робили. Правильно, вода. Її як було 120 грамів, так і залишилося. А в кінцевому 60% розчині на воду має припадати 40%. Отже, наші 120 грамів води – це 40% від фінальної маси. А звідси вже легко порахувати, що вся маса має бути 300 грамів. А оскільки в нас уже є 200, то додати треба рівно 100 грамів цукру. Бачите? Результат той самий. Ну що ж, торт врятовано. Ми навчилися правильно змішувати і виправляти помилки. А тепер давайте перенесемося з кухні до лабораторії і подивимося, як хіміки роблять щось зовсім протилежне, як вони розділяють суміші на чисті компоненти. І для цього в них є цілий арсенал методів. От подивіться. Якщо у вас, скажімо, суміш залізних ошурок і піску, що робимо? Беремо магніт. Просто. Якщо пісок у воді, фільтруємо. А от що робити з нашою солоною водою, яка є однорідною сумішшю? Тут допоможе дистиляція. Ідея проста. Вода при нагріванні випаровується, а сіль – ні. Ми збираємо цю пару, охолоджуємо і отримуємо чисту воду, а сіль залишається. Тобто дивіться, який тут ключовий принцип. Усі ці методи – намагнічування, фільтрація, дистиляція – всі вони працюють завдяки тому, що компоненти суміші мають різні фізичні властивості. Один магнітиться, інший – ні. Один кипить при 100 градусах, інший – при 1000. Вся справа у цих відмінностях.
Добре, давайте тепер зберемо все докупи. Ми почали з простого торта на кухні, а закінчили в хімічній лабораторії. Що ж усього цього спільного?
А спільне те, що принципи одні й ті самі. Розумієте? Чи ми готуємо цукровий сироп для торта, чи на заводі очищують пальне, чи створюють ліки, в основі лежать ті ж самі фундаментальні правила хімії. Розуміння того, що таке масова частка і які бувають суміші, насправді є ключем до розуміння безлічі процесів, що відбуваються навколо нас.
Виходить, що хімія, вона справді повсюди, просто ми не завжди її помічаємо. І наостанок я залишу одне питання, просто для роздумів. Яку ще таку приховану хімію можна побачити у звичайних речах, які оточують нас щодня? Подумайте про це. Дякую за увагу.